Привіт, мене звуть Монатік Дмитро. Як я взнав про це, команда Superhumans перезвонила під час туру «Арт-оборони», який в нас був, це ще була перша частина, а це було десь місяці 3 назад, мені здається. І ми поговорили про те, що Superhumans з'являється, що є така ідея, і насправді дуже важливо сьогодні, надзвичайно необхідна, тому що, на жаль, ця страшна війна йде, продовжується, але добре, що є небайдужі люди, які готові будувати майбутнє красиве і необхідне. І дійсно людям, багатьом людям сьогодні, на жаль, які потребують реабілітації і психологічної допомоги, які потребують протези. Це і наші військові, наші воїни, так і люди цивільні, які просто підриваються на мінах, тому що вони всюди, на там деокупованих територіях. Ми в тій ситуації, коли люди дійсно дуже страждають, ну, не тільки морально, але й фізично. Ось, і тим більше наші воїни на передовій. І дуже хочеться, щоб вони відчували себе людьми і самі не відчували до себе жалості, і щоб люди розуміли, що це такі самі люди, як ми, навіть ще краще. Тому що, як кажуть, маючи менше, роби більше. Так? Навчитися жити новою людиною, бути суперлюдиною, стати superhuman. Ну і прикладом і мотиватором для нас. Це прекрасно, що такий центр з'являється, якась хороша новина серед тисячі поганих новин. Тому я, в принципі, вважаю, що ми в різних ситуаціях абсолютно, так, сьогодні, але війна одна на всіх. Тому де можеш бути корисним, там треба бути корисним. Я в Superhumans поки що інформаційно допомагаю. Ну і, в принципі, мені дуже хочеться приїхати вже весною, подивитися, як все вийде. Як кажуть, все буде готове, а я знаю, що з такою командою все обов'язково вдасться. Коли справа добра, а в тебе є хоч якась не менша можливість в ній прийняти участь, то, ну, я вважаю, що ти просто мусиш стрімко туди пірнати. Особливо сьогодні ми всі мусимо бути корисні всім, чим можемо, задля того, щоб вистояти і побачити нарешті наше мирне, вільне небо.